У мене брові, звісно, досі не змилися після процедури. Зато ріснички! Добрий день, шановні! Задніком показую, щоб не було видно, що там внутрі, бо ця коробка скоро репне просто від кількості речей в ній. Звичайно, хотілося б, щоб це була коробка з золотом. Я просто на 100% впевнена, що у кожної людини, яка зараз дивиться це відео, є саме ось така коробка. Так, я та сама людина, якій ви подаруєте саплю, і я її засушу і зберегу в рамочку. І якщо чесно, я вже сама забула, що в цій коробці з 15 років, мені вже 21, дай Бог здоров'я. Ушки квадробера, дівчатки. Я можу так просто все відео в них просидіти. Ви спитаєте, чому вони в коробці спогадів? Коротше, це ушки моєї подружки. <laughs> Вона зараз за кордоном, і ці ушки, здається, вона сама робила. І колись вона мені їх дала. Сюда, сюда, дівчатки. Подивіться, та ти що? Бархат, девочки. Матеріал бархат. Стрази Сваровські. Насправді, за цим криється цікава історія, як взагалі дійшло до того, що, обираючи випускника, ми обрали красний бархат. <laughs> Просто мені здається, в той момент, коли нам потрібно було обрати колір, матеріал, стрічки, ми просто пересралися всім класом. В итоге батьки самі щось навибирали, і нам нічого не залишалось, як просто вийти в цьому. Але, в принципі, зараз я дивлюсь, і зараз, знаєте, здається, ніби непогано. А ти деньги за нее платил? Так, тут одразу зверху лежить ось така коробочка. Просто якась рандомайзер. Що там, ви перші побачите. А, тут фотографії. О, і кіндер лежить. В чому була історія? В мене не було полароїду, звичайно, в мене не було навіть можливості купити полароїд. Та який там полароїд? Навіть елементарну камеру. І я, зараз я вам знайду, щоб показати, я робила собі фото.
Вы кто такие? Я вас не звал.
<laughs>
Идите нахуй.
Дорогой, тут я звезда! Я робила фотографії, потім обробляла їх в якомусь фотошопі, робила з них типу полароїд, роздруковувала і спасибо, роздруковувала. І ось дивіться, і виходило щось типу такого. Пісня. Таких фотографій тут дуже багато з моєї молодості. Також тут якісь чеки, які вже вицвіли 355 разів. Дивіться, ну тут же нічого не видно. Рошеновські, це ще Рошен в Краматорське. Откуда в Краматорське Рошен? Це ми тоді перший раз я поїхала в Київ, ми щось купили в цьому Рошені, я купила типа шоколадки, типу сувеніри.
І я зберегла чек, який вже вицвіл. Якісь письма, які ми писали в школі, сидячи за партою. Також тут лежать мої табеля. Аж три? Ви бачили то таке? Ну, с математикой у мене всегда было плохо, тут как бы, ну. Будешь королевой моего ада. Даже если ты ангел, обещаю, задирать не буду. Це ж тоді був популярний цей клуб романтики. Дівчата оце такі штучки робили. Лот номер какой-то там. Це футболка, яку я попросила розписати мені перед закінченням школи. З 21-го року вона не пралася. Ми тоді малювали якимись фломастерами, ручками. Я боялась, що воно все змиється просто. Від неї навіть воняє старостю. Дивіться, тут на воротничке хтось мені написав «Христос воскрес». Это красная надпись. Ну, я просто підходила до людей, говорю, напишіть мені щось на пам'ять, щоб я, ну, потім передивлялась старості, така, блін, це написав він. Щоб ви розуміли, я зараз і половини не пам'ятаю, хто що писав. Вход. С праздником <clears throat> Не грусти, мармеладка. 11-й с тобой. Да. <laughs> Все по футболка в секонді коштувала 10 гривень. В смысле нет, да, 10 тоді було. Оце я розвертати не буду, тут просто цифра 18, це кульки з мого 18-річчя. Мені дівчата влаштували тоді вечірку, праздник. Куда ти лезеш? Кс-кс. Здула, склала, і ось вони тепер лежать в цій коробці. Зачем? Не знаю, але, мабуть, в той момент мені здавалося, що це дуже... Слушай, ти задолбав? Тут також, я бачу, лежить благодійний захід кіноівент. Це я на першому курсі, коли вступила в режисуру, я вирішила, так би мовити, культурно розвивати. А ну перестань гратися моєю зарядкою! Я зберегла ось цей прохідний квиток, щоб бути, типа, я развита. Щоб ви просто розуміли, яка я прибацана, я навіть <laughs> зберегла свічки з торта. Плетеные браслетики! Я зараз буду плакати, дивіться. Хоча я уроженка Донецької області, міста Краматорськ, я дуже полюбляю місто Харків. І своє <laughs> нове життя після 18 років я розпочала там. Там знайшла роботу, і ці ключі – це ключик від шафи на моїй роботі, де зберігалася моя форма, якісь мої речі і тому подібне. Так, отак, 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 отак. Черговий учень 11 класу, куплений бейджик, кошелечок, дивіться, з єдинорогом. Може, гроші завалялись?
Ну, надежда умирает последней. Цей гаманець мені подарувала моя подруга. Це був перший взагалі гаманець в моєму житті. З єдинорогом, да, серйозний. Гаманець, в який я реально складала гроші. Тут у мене просто лежить, що це, основа з-під каблучки отака. Мама мені дарувала прикрасу на день народження. Я дивлюсь, я зберігаю дуже багато якихось листівок. Бачите, бачите, дивіться. Дивіться, тут Святой Валентин, день народження, от кого? <clears throat> Штучка для денег оця також, хтось щось дарував, я зберігла. І якась фігня з Макдональдса. Оце, типа, в нас був такий івент, день подяки, здається, і можна було взяти ось таку основу, ось таку листівочку, написати ім'я, прізвище людинки, якій ви хочете подякувати за щось. І мені тут написали: Крістіна дарує гарні емоції. Я. Опять Крістіна, така харизматична, гарна та смішна. Ха-ха, у мене просто біполярне расстройство, не волнуйтесь! У мене, може, був якийсь фетиш колекціонувати валентинки, типу, мене люблять. Наверное, да. О, еще одна штучка с деньгами. Та є, хоч би десь долар завалявся. Oh my God, о да. Короче, це моя заява, я не буду повністю її показувати, тому що, ну, тут є дані мої. Це моя заява на відрахування та повернення коштів за моє навчання в місті Харкові, в університеті імені Сковороди. Тут так і пишу: ректору ХНПУ, какому-то там чуваку. Я написала заяву, почала очікувати повернення грошей. В грудні я розумію, що грошей досі нема. Я йду в університет, а вони говорять: а ми десь втратили вашу заяву, напишіть ще одну. Але я залишила собі на згадку цю заяву, думаю, буду згадувати, щоб більше не поступати. Тут також якісь поздоровлення з днем рождения, якась ще одна листівка. А, ну і це те, що лежало в листівці, яка запрошувала на вечірку на моє 18-річчя. Тут написано: в 17:30 ты должна быть готова. Возьми с собой все самое необходимое. Зарядку для телефона, зубную щетку и т.д. Сегодня домой ты не вернешься. Виглядає не як запрошення на вечірку, а як письмо з угрозами. Є якийсь інтересний конвертик. Якісь письма теж, я не знаю. Моє свідоцтво. Ну, типа, що я в школі хоч щось наробила. О! Тут є характеристика від школи про мене.
<coughs> За роки навчання проявила себе дисциплінованою. Це та, яка назвала фізрука дураком, тому що він неправильно засудив нас за бадмінтон, потім прийшла мама. <coughs> Сумлінною, працелюбною та старанною ученицею. Це та, яка ЗНО по математиці не здала. Хорошо. Навчалась в повну міру своїх сил. Ні, в мене просто була депресія. Має непогану слухову та зорову пам'ять, потому що гнід не заб... Навчальний матеріал запам'ятовує обмірковано. Брала активну участь в класних та міських культурно-масових заходах. Конечно, потому що в мене шило в жопі. Брала участь в окружних конкурсах «Школа має талант», «Зимова красуня». Конечно, потому що в мене шило в жопі. До суспільних доручень ставилась сумлінно та відповідально. Конечно, потому що в мене комплекс отличницы. Захоплювалась східними танцями. Мене мама заставила. Неодноразово була переможцем обласних та всеукраїнських танцювальних конкурсів. Мене мама заставила. За характером добра, чуйна, врівноважена. У спілкуванні з дорослими ввічлива та тактовна. Та потому що мама мені потім піздюлей дасть. Тут є якісь особисті листи, які я не буду вам читати. Це мені дарували подружки, це останній 11 клас, і в нас було повне відчуття того, що ми зараз роз'їдемось і більше не будемо спілкуватися, більше не будемо підтримувати якусь комунікацію, зв'язок. І ми писали листи про те, що я тебе люблю. Тут купа ось таких значків, дивіться, таких, отаких. А якщо коротко, то ці значочки даються на роботі в Макдональдсі. Якщо ви дуже добре працюєте на якійсь станції, там умовно на касі або на кухні, або ще десь, то вам видають ось такі значки, типа мотиваційні, прикольно. Тут дивіться, отут я лучший кухонщик, або, як сказали мої подруги, найкраща лопаточка. Боже, ну ми, здається, розібрали просто всю коробку, тут залишились гвозді, лежать реально, дивіться. Блін, зараз я розумію, що я така молодець, що це все зберігала. А ми на цьому з вами прощаємось. Не забувайте переходити в мій інстаграм і тікток, там набагато більше відео, я викладаю майже кожен день щось незрозуміле, але цікаве, блін. Там я з'являюсь частіше, ніж тут. Він чуть-чуть псих. Ну, как и я, в принципе. Мой кошак-мошак. Мой хачапури.